Вітаю! Ця практика спрямована на те, щоб дослідити і трансформувати стосунки з нашим внутрішнім критиком. Свідомість людини містить багато складових, кожна з яких має свої мотиви та грає свою особливу роль у тому, як ми живемо своє життя. Всі вони прагнуть захистити нас. Кожна робить це по-своєму, так як вміє. Внутрішній критик теж намагається захищати нас, хоч часто може здаватись занадто ворожим. Ця медитація допоможе встановити більш гармонійні стосунки з нашим внутрішнім критиком. Вона дозволить побачити його наміри, подружитись з ним та зменшити його деструктивний вплив на наше життя. Знайди спокійне місце, де тебе ніхто не турбуватиме. Зручно сядь з прямою спиною. М'яко закрий очі. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як з кожним видихом твоє тіло стає більш розслабленим, легшим, м'якшим. Продовжуй спостерігати за своїм диханням. Відчуй, як повітря входить і виходить з твого тіла. Відчуй, як з вдихом тіло розширюється, в ньому стає більше простору, а з видихом воно скорочується, віддаючи всю напругу, тривогу, дискомфорт. Відчуй, як всередині наростає відчуття спокою й присутності.
В цьому просторі ти можеш безпечно досліджувати складові своєї свідомості. В цьому відчутті спокою та безпеки лагідно запроси до діалогу ту частину себе, яку ти називаєш внутрішнім критиком. Зауваж, в якій формі він проявився. Це може бути голос, образ, почуття або навіть спогад. Хоч би яким ворожим здавався внутрішній критик, не намагайся його змінити чи прогнати. Просто запроси його до взаємодії з повагою і без страху. Залишайся у стані прийняття, просто спостерігаючи, який вигляд має ця частина тебе, як звучить її голос, які емоції вона викликає в тобі. Намагайся утримуватись від осуду, просто приймай свого критика таким, яким він є. Пам'ятай, що навіть найворожіші наші частини мають благі наміри. Вони прагнуть захистити від болю і помилок. Зберігаючи доброзичливість, звернись до свого внутрішнього критика. Слухай, що він тобі скаже, навіть якщо його відповідь здаватиметься неочікуваною або нелогічною. Запитай в нього, від чого ти намагаєшся мене уберегти? Якою є твоя роль або мета в моєму житті?
Як ти хочеш мені допомогти? Намагайся почути потреби цієї частини себе. Прислухайся до того, що потрібно внутрішньому критику, щоб захищати тебе. І не критикуй свого критика. В цьому ти його не переможеш. Уникай оцінки і засудження. Часом ця частина потребує лише уваги, підтримки або розуміння та визнання. Запитай її, що тобі потрібно, щоб почуватися спокійніше? Що я можу для тебе зробити? Вислови свою вдячність, подякуй своєму критику за захист. Визнай, що він дійсно намагається тобі допомогти, хоч і робить це іноді занадто своєрідно. Скажи: я бачу, що ти прагнеш мене захистити, і я дякую за твою турботу. Запропонуй внутрішньому критику працювати разом, як команда, в якій ти приймаєш його допомогу і опіку, а він обіцяє не бути надто жорстоким до тебе. Запитай, як ми можемо співпрацювати, щоб ти допомагав мені без надмірної критики? Уважно вислухай відповідь. Після того, як діалог завершиться, зосередь увагу на своєму диханні.
Зроби декілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй своє тіло тут і зараз. Відчуй опору поверхні під своїми сідницями, кімнату, себе в кімнаті. На завершення подякуй внутрішньому критику за готовність спілкуватись. Ти можеш продовжити цей діалог у будь-який момент, коли тобі потрібно з ним домовитись або з'ясувати, від чого ще він тебе захищає. Це допоможе тобі встановити більш гармонійні стосунки з цією вередливою частиною себе, дозволить зрозуміти її наміри та співпрацювати, зменшуючи її негативний вплив на твоє життя. Коли відчуєш готовність, повільно відкрий очі. Дай собі кілька хвилин, щоб повернутись до повсякденного життя. Дякую тобі за практику.